Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і перед тим як почати, нагадаю слова Маркеза Браунлі або MKBHD. Гарні смартфони стають дешевшими, а дешеві смартфони кращими. І це дуже яскраво видно на прикладі саме Tecno Spark 10 Pro. Пристрій за 200 баксів виглядає абсолютно неймовірно у дуже багатьох місцях. Цей відеогляд буде коротким, але ємним, по основним перевагам та недолікам. Якщо хочете взагалі всі деталі, то масивний текстовий огляд буде по посиланню в описі під відео. Також не забувайте про коментар, підписку, лайк та дзвіночок. Це ніколи не завадить. Ну а тепер до діла. Ціна пристрою 8 тисяч гривень, це десь 200 баксів. І це за версію, вибачте, 8 256 ГБ. Що для бюджетного смартфона, особливо брендового, це набір пам'яті дуже крутий. Звичайно, я можу згадати китайські підробки Samsung і Huawei, де було 16 гіг оперативки за 100 баксів, але не буду. Ті часи пройшли. Ну майже пройшли, добре. Отже, що ми отримаємо за 200 баксів, окрім як 8 ГБ оперативки? Дисплей Full HD 90 Гц, чудовий, IPS 6,8 дюйма. Систему на чіпі Helio G88, 250 тисяч в Antutu. Слот під сім-карти несуміщений і можна мати одночасно дві сімки і карту пам'яті. Присутній і Type-C, і міні-джек, і захисна плівка одразу на екрані, і навіть сканер відбитків у кнопці живлення. Акумулятор 5000 мАч вивозить у PCMark Battery Test до 11 годин на середній яскравості. Основна камера 50 мегапікселів, фронтальна 32 та ще й з фронтальним спалахом. Класика Tecno. На місці NFC, у комплекті іде і блок зарядки на повну швидкість, і захисний чохол досить непоганий, а дизайн, особливо позаду, взагалі. Муа. Найкраще смартфон виглядає не у чорному кольорі, а саме у біло-рожевому. Грамотне поєднання чорної рамки з білою основою творить справжні дива. Смартфон не виглядає як модель за 200 баксів, щоб ви розуміли. У нього і отвір під фронталку відносно невеликий, і панель позаду скляна. Так, у смартфона з 200 баксів, нового смартфона, скляна панель позаду. Далі, мабуть, пройдемося по речам збалансованим. Не плюсам, але й не мінусам. Скло, наприклад, без олеофобки, але краще вже таке, аніж ніякого, особливо для бюджету. Система на чіпі достатня для роботи. В іграх працює адекватно.
Але навіть на момент виходу у 2021 році вона суперпреміальною не була. І це відобразилось на додаткових нюансах. Периферія базова, Wi-Fi версії 5, Bluetooth версії 5, зарядка базова по швидкості 18 Вт. З 20% до 100% смартфон набирає заряд за 1,5 години. Оболонка HiOS 12.6 на базі Android 13. І як би ви не відносились до її простенького зовнішнього вигляду, вона актуальна і потужна. І нагадую, Tecno дуже міцно співпрацює з Google, тому оновлення на смартфон будуть прилітати гарантовано. А от конкретно над українським перекладом компанії ще варто попрацювати. На щастя, лише у декількох місцях. Загалом він непоганий. Камера у смартфона, вважайте, одна єдина. Головний модуль 50 мегапікселів і є два допоміжних. Один з яких відповідає за режим боке, а інший відповідає за... А невідомо. По ідеї, це другий модуль під боке, і я такий зустрічаю вперше, але судячи з роздільності 0,3 мегапікселя, він просто за компанію. На щастя, за виключенням оцих ось сумнівних рудиментів, скажімо так, камера дуже непогана. Працює у режимі або 12 мегапікселів по стандарту, або всі 50. У обох режимах фото отримуються непогані. Очікувано, бінінг пікселів з 50 до 12 мегапікселів дає менше шумів при неідеальному освітленні. Але я також одразу виділяю дуже швидкий і якісний автофокус і деяку купу режимів зйомки. Мінуси – відсутність стабілізації будь-якого роду і ширококутнього сенсору. Це компенсує, на мою думку, чудова селфі-камера із фронтальним спалахом, що може працювати у трьох режимах яскравості. Не камера, а спалах. Ну і по недолікам. І тут, якщо ви очікуєте, що я буду смартфону за 200 баксів ставити у мінус відсутність бездротової зарядки, вологозахисту, стереозвучання або підтримки 5G, то ви явно не те відео дивитесь. Хештег sorry not sorry. Єдине, що можна задати у якості запитання, що по конкурентам? Конкуренти є, але вони або майже аналогічні по начинці, саме майже, або настільки по начинці відстають, що це навіть не смішно. Тому, власне, підсумки наступні. У Tecno черговий раз вдався смартфон, котрий заробляє 10 із 9 у плані ціни, а по іншим характеристикам або просто адекватний, або чудовий, але ніде, ніколи і ні в чому не провальний. Це буде абсолютний топ для студента, школяра або просто невибагливого користувача. Рекомендую не без задоволення. І на цьому у мене, мабуть, все, а у коментарях не забудьте написати, чи здогадались ви, про якого конкурента я говорив, що він майже аналогічний по ціні. Напишіть у коментарі, що ви думаєте. Також напишіть, що ви думаєте про цей конкретно смартфон, про смартфон Tecno, чи згодні були б ви його придбати і заради чого, яка його фішка вам сподобалась найбільше всього Може, навіть ціна. <laughs> Яка фішка, включаючи ціну, вам сподобалась? Пишіть, не соромтесь. На цей раз без подяки магазину SoundMag.ua за мікрофон Sennheiser MKE-600, бо він поїхав під Бахмут. Зараз я знімаю звук на петличку, але вже через, я сподіваюся, завтра, післязавтра мікрофон до мене повернеться і повернуться подяки SoundMag.ua за мікрофон Sennheiser MKE-600. Посилання на цей магазин буде у описі під відео. Переходьте, знайомтесь, це дуже сильно нам допомагає. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!